Сьогодні день святковий світлий, бо ювілей у вас поважний й щирий. Ви наш захисток, опора, сила, в житті приклад добра і миру. Нехай здоров'я буде, мов криниця, а серце молодим лишається завжди. Хай дні струмляться, мов калина в цвіті, під небом щастя й доброти. Ми вас шануємо, любимо безмірно і дякуємо за все, що ви зробили в цім житті.
Сьогодні в тебе свято, буде випито багато. Хай у цей щасливий день в тебе буде все окей. Наливайте в чарки хмільного вина. Будьмо, будьмо, пиймо до дна. Щастя, здоров'я, многая літа, всім вам бажаєм радості, любові. Щастя, здоров'я, многая літа, щоб були веселі, вічно молоді. Щастя, здоров'я, многая літа, всім вам бажаєм радості, любові. Щастя, здоров'я, многая літа, щоб були веселі, вічно молоді.
Ні, нам не віриться сьогодні, що вам вже років сімдесят п'ять. Нехай вам здорово живеться наступних років двадцять п'ять.